6 років тому. От, їж м'ясо, будеш силачом. Їв все підряд, ніякого режиму, ніякої дисципліни.
Угу.
Півасики присутні, певні наркотичні елементи.
Угу.
А, блін, яка важкість. Це хронічний гайморит, постійна температура, слабкість. І лібідо впаде. Так ви можете і втратити вагу.
Як заземлятися?
І загалом вона така дійсно ситна.
От хочеться, типу, повернутися назад, кинути це все.
Мікрофлора деструктивна, все-таки оце найбільш актуальна штука. Тому що.
Друзі, всім привіт! Мене звати Maria Manch, і сьогодні в мене буде інтерв'ю з Богданом, з веганом і спеціалістом по фунготерапії. Сьогодні ми поговоримо про веганство з чоловічої сторони, поговоримо на дуже цікаві актуальні запитання і також розіб'ємо декілька міфів. Привіт, Богдан, рада тебе бачити.
Привіт, Марія. Взаємно радий тебе бачити.
Розкажи, будь ласка, про свою історію переходу на веганство, що тебе підштовхнуло до цього, що стало таким вирішуючим аспектом?
Угу. Ну, в більшості це буває таким чином, коли в тебе конкретна проблема появляється.
Угу.
Все-таки оце найбільш актуальна штука. У мене появилася певна проблема, от я займався бойовими мистецтвами, мені зламали ніс, і чомусь після цього почався в мене хронічний гайморит. Але причина ще в тому, що я був тоді всеїдним, їв все підряд, ніякого режиму, ніякої дисципліни, і, скоріш за все, воно все в совокупності проявилося таким чином, що постійні соплі, постійний насмарк, температура, слабкість.
Угу.
Тобто я не міг себе нормально, не міг нормально жити, займатися спортом, спати було надзвичайно важко. І я все-таки почав шукати причину.
Коли це сталося? Скільки років назад?
6 років тому я почав шукати цю причину і все-таки зрозумів, що це їжа тваринного походження.
Угу.
І поступово я почав відкидувати її, і, грубо кажучи, практично за місяць часу я перейшов зразу на чисте веганство.
Вау, це досить швидко.
Да, це досить швидко, але коли в тебе є реальна мотивація бути здоровим, то тебе нічого не стримує, не обмежує.
Угу.
Тому в мене насправді це відбулося ось таким чином.
Чи були в тебе ще якісь захворювання, яких ти позбувся, перейшовши на рослинне харчування?
Захворювань як таких не було. Основна все-таки причина була це хронічний гайморит, постійна температура, слабкість. Оце, по суті, основне, що мені мішало.
Угу.
Ось.
Клас. А як змінився взагалі твій світогляд після того, як ти перейшов? Як це вплинуло на інші аспекти твого життя?
Ну, веганство, цікава річ в тому, що коли ти переходиш на більш чисте харчування, то поступово і свідомість очищується. Тобто це вже те, що мені відкрилося далі.
Угу.
Була проблема, яку хотілося вирішити, позбутись від хвороби. Я позбувся від неї.
Як швидко, до речі?
Як швидко я позбувся від самої проблеми.
Угу.
Ну, загалом, якщо взяти, напевно, десь півроку пішло на те, щоб повністю взагалі оце все пропало.
Угу.
Тому що за місяць часу я перейшов, так, я замітив результат, але був ще ряд чисток, голодань, і десь приблизно за півроку організм таки дійсно якісно очистився, і хронічний гайморит пропав.
Угу.
Ось таким чином. І далі почався ряд чудес. Тобто почали приходити нові усвідомлення. Ти не лише за допомогою цього харчування стаєш здоровим, ти починаєш мислити зовсім інакше. Твій внутрішній стан збалансовується, згармонізовується, ти починаєш все бачити зовсім під іншим кутом. І це буквально змінило моє життя на краще. Це пішло і духовний розвиток, і загалом почали відкриватися якісь такі можливості, які раніше просто були недоступні.
Поговоримо на рахунок раціону. От як чоловіку збалансувати так свій раціон, щоб вистачало сил, енергії, не тягнуло на якусь важку їжу.
Угу.
Там, наприклад, як, коли хочеться дуже солодкого, що їсти чоловікові, от як заземлятися, як, типу, харчуватися.
Угу. <laughs>
Розкажи про свій раціон.
Ну, в мене це для початку було все-таки багато бобових.
Угу.
От коли ти відкидаєш все-таки їжу тваринного походження, як-не-як, є ще цей стереотип стосовно білків, і ти розумієш, що треба їх десь брати. Я особисто брав з бобових. Це фасоля, це нут, це чечевиця.
Угу.
І поєднував, типу, салати, там квашена капуста, отаке. По суті, це був мій раціон харчування зимовий більше, тому що я перейшов на веганство з всеїдного десь в жовтні, і от в мене було таке випробування.
Угу.
Тобто, тому що коли, напевно, літом я би переходив, було би простіше.
Угу. Угу.
Але <laughs> життя заставило це зробити в той період, коли треба було, і, відповідно, я все-таки їв багато бобових, та, звичайно, були каші, там гречка. Дуже класна ще штука, от наша українська страва – це кутя.
Ух ти, да.
Вона має дуже багато в собі корисних речовин, тобто також того ж білку, того ж кальцію, калію. І загалом вона така дійсно ситна. І для чоловіків, якщо ти хочеш дійсно відчувати себе таким сила, їжте кутю, реально.
<laughs> Їжте кутю <laughs> кожний день. <laughs>
Тобто не просто там на свята, не просто там на Різдво, можна навіть літом собі зробити, тому що
Прикольно, бо це ж не очищена пшениця. Це клітковина, цільна крупа.
та, це також і мак, в якому є найбільше кальцію.
Угу.
Уявляєш, в маку є найбільше.
Да, 1114 міліграмів на 100 грам, а в молоці коров'ячому всього-навсього 114, тобто в 12 разів в макові більше кальцію, ніж...
О, клас. Та, найбільше. Вот-вот-вот-вот-вот. Тому мак, а не молоко. <laughs> Там його найбільше. Ну і що там виходить? Ну, мед – це підсолоджувач іде, типу, щоб не їсти цукор, от ти сказала про солодощі, чим замінити.
Угу. Угу.
Та кутьою прекрасний варіант, тобто мед ще можна використовувати, натуральний іменно. А ще стосовно солодощів, то сухофрукти.
Фініки.
Фініки, але знову ж таки питаннячко якісних фініків, бо
Звичайно, мазафатіки тільки, не ті, що в глюкозному сиропі, а свіженькі.
вот-вот-вот, бо ці дешеві, типу, які продають на базарах, там прям зразу видно, що вони в цьому сиропі, ну, не раджу, тому що якби я їх їв, то знову б вернувся хронічний гайморит і насмарк, так далі і тому подібне.
Угу.
Тому якісні сухофрукти, це можуть бути прекрасні солодощі. Зараз насправді прекрасний час, коли є дуже багато крафтових виробників різних солодощів, навіть різних тортиків, навіть сироїдних, там шоколадки. Одним словом, це вже просто заходите в інтернет і шукаєте, і все знайдете.
Угу.
Ось таким чином.
А давай от цей стереотип про білок ми, в принципі, розбили.
Угу.
Тобто вистачає всього прекрасно, немає якоїсь слабкості і так далі.
Звичайно, що, можливо, на початку, коли ти тільки переходиш,
Ну, звісно, там має бути такий адаптаційний період.
адаптаційний період, щоб всі розуміли, що от, якщо там появляється в перші там кілька днів, тижнів слабкість, то не треба цього боятися.
Угу.
Організм чиститься. Так ви можете і втратити вагу, може бути і слабкість, так як в мене.
Угу.
Я в той же ж період і займався бойовим мистецтвом, і ходив в качалку, і я такий їм цю їжу і розумію, ого, щось я не вивожу, та, по фізусі.
Угу.
Але я собі просто поставив логічне раціональне питання, так, друже, можливо, просто треба зменшити навантаження, тому що твій організм зараз перестроюється, відновлюється, значить, треба йому дати більше енергії, тобто дати йому спокою в плані навантажень, що я зробив.
Угу.
І, відповідно, все почало відбуватись трошки гармонічно, перебудовуватися, і за певний період часу я зменшив фізичне навантаження, і там десь за 3 місяці, за 4 все плюс-мінус регенерувалося, відновилося, і я почав знову робити практично ті самі фізичні навантаження.
А ти схуд, коли перейшов?
Спочатку десь 3-4 кілограми зійшло, тому що ви все життя зашлаковували всім лишнім деструктивним, і, відповідно, треба від цього всього почиститись.
Так само. Зайве зійшло.
А потім, коли ваш організм вже буде чистим, ви будете далі займатися, воно все вже тоді природнє, нормальне, екологічне у вас проявиться так, як і має бути.
Клас. Тоді продовжимо тему чоловічої сили. Говорять, що от справжнім чоловікам треба їсти м'ясо, там білок, якщо не будеш їсти м'ясо, то в тебе впаде тестостерон, не буде лібідо.
Угу.
Як у тебе з цим? Які зміни ти відчув в цьому плані?
Насправді це реально ілюзії, такі штампи, типу, нав'язані нам, що от, їж м'ясо, будеш силачом, типу, ну, на початку, звичайно, що і лібідо впаде. Ну, без цього ніяк, тому що якщо є проблеми в організмі, треба дати час на регенерацію.
Угу.
Скинеться вага, повторюється, впаде лібідо, буде слабкість, ви не зможете робити ті самі навантаження, але з правильним підходом, почистивши свій організм, тобто антипаразитарочки, там голодання, поступово треба потратити час на відновлення. І це може бути в кожного індивідуально, може навіть до року часу.
Угу. Факт.
Якщо ви будете мати конкретну інструкцію, пройдете добре чисточку, ви реально приведете свій організм в порядок, то після цього все буде працювати просто ідеально, так як було задумано природою. У вас навіть можуть вирости фізичні якості, виносливість, і в цьому плані, в плані лібіду також. Що я хочу сказати, <laughs> насправді реально ти можеш свої дійсно можливості підвищити, прокачатись.
Прокачатись. Прокачай своє лібідо на рослинному харчуванні.
100%, тому що ти стаєш насправді більше спокійнішим, більше врівноваженим, тому що через м'ясо появляється така неадекватна агресія, якась, я би сказав, бабуїнськість.
Угу.
Але це не означає, що в тебе там лібідо прям буде високе. Ти просто, коли ще паралельно духовно розвиваєшся і правильно харчуєшся, ти все просто внутрішньо гармонізуєш і робиш лише то, що відчуваєш, то, що потребує, зовнішні різні фактори. Треба там фізично включитись, ти включаєшся, і ти пробіжиш навіть, можливо, і більше на веганстві, якщо ти свій організм привів в лад.
Угу. Угу.
І в інших моментах, в лібідо, і там в сексуальному житті, тобто ти стаєш теж, тобто тонкіше це все розуміти, відчувати, і насправді це тебе дійсно виводить лише на новий рівень.
Та ще й діти будуть здоровіші.
І діти будуть здоровіші, все буде прекрасніше, і в стосунках буде прекрасніше, тому що це реально стереотип. У нас, чоловіків, на жаль, є дійсно така думка, що от там їж м'ясо, бо там є оцей білок. Треба просто розвіяти цей міф, зрозуміти, що нам не потрібен білок, нам потрібні 8 незамінних амінокислот, які є всій рослинній їжі, тобто в тій же ж чечевиці пророщеній, в тій же ж гречці, в кропиві, тобто в дикоросах, в коноплі, в насінні конопля.
Кропиві. Коноплі.
Просто треба розібратись. От і все.
Угу.
Не лініться, розберіться, почистіть свій організм, і ви побачите просто кардинально зовсім інший результат, і у вас буде і тестостерон нормальний, тобто ви будете себе нормально почувати.
Угу.
Тобто, коли треба буде включати оцю чоловічу, там, допустимо, тестостерон, агресію, ви зможете просто це проявити, коли просто необхідно. А загалом такий стан дзену, спокійності, ти не тратишся на лишнє.
Тобто, виходить, не тратити енергію впусту. От для мене це прям інсайт, що коли ти чистий, ти знаєш, як і раціонально використовувати цю енергію, коли її проявляти, а коли ні.
Угу.
Бо коли, типу, людина на традиційному харчуванні, то виходить, що їжа керує нею. І людина постійно в якомусь такому роздратуванні, в якомусь такому незбалансованості, і якось занадто багато виявляє емоцій, через це от там потім втома, апатія, бо людина не на те свої емоції проявляє, тобто не вкладає їх в щось, що, ну, типу, стане, да,
100%. Угу. Немає внутрішньої гармонії, немає внутрішнього стержня. Тобто, тому що коли є лад внутрішній, то і в зовнішньому світі все буде добре.
Угу.
А така людина, в неї, по-перше, там що?
Мікрофлора деструктивна, яка керує буквально нею, кидає імпульс, імпульс проявив, ці ж, виходить, паразити, оця вся деструктивна мікрофлора, вони буквально викидують якісь певні наркотичні елементи, і все, і м'ясо давай, і шоколадок, так всякої хімії, Макдональдса, ти тим всім закидуєшся.
Угу. Угу. Токсичні. Так.
Або інстинкти також тебе включають, там теж нижні чакри, і людина цим не керує.
О, та, нижня чакра.
І, тобто, і цим собі можна і життя погіршити, тому що ти реально як якась тварина, якийсь бабуїн, і просто цим не керуєш. Відповідні наслідки деструктивні можуть бути в твоєму житті. Коли ти живеш на чистому харчуванні, ти все бачиш чітко, чисто, усвідомлено і, відповідно, ти формуєш якісно своє життя, ти формуєш стосунки якісно, так далі і тому подібне.
А розкажи, будь ласка, от з оточенням чоловічим, коли, от, наприклад, всі звикли до того, що треба їсти м'ясо, і тебе починають критикувати, говорити, що ти робиш щось не так, слабак, там, туди-сюди.
Угу. Угу.
Як чоловікові правильно ну, пояснити своєму оточенню, щоб і зберегти відносини правильно, і щоб тій людині якби донести правильну інформацію?
Ага. Угу. Ну, в моєму оточенні це відбулося таким чином. Я, типу, перейшов на веганство, зі всім цим чоловічим таким мускулінним оточенням спілкувався. Але просто річ в тому, що, кажу, я продовжував займатися, і вони просто побачили по факту, що мої результати не зменшились, там турнічок, бруся, спарінги, все, по суті, на тому самому рівні.
Ага.
Та спочатку там вага скинулася, але потім все чітко були, м'язи є, рельєф є, тобто вони побачили по факту. От, напевно, для чоловічого світу це от база. Типу, якщо ти можеш по факту, а насправді на веганстві, на рослинному харчуванні ти все прекрасно можеш, то, напевно, для чоловічого світу це оця мова фактів, вона базова.
Угу. Угу.
Тобто вони просто побачили, що я себе далі прекрасно почуваю, нічого не змінилось, а дещо навіть покращилось, і тобто почали задаватися самі питаннями, тобто, ого, воно дійсно працює, і хтось навіть перейшов, уявляєш?
Угу.
Є в моєму оточенні навіть, що я там своїм певним прикладом, можливо, ну, не кажу, що це прям мій приклад, але знову ж таки воно в чомусь поспособствувало, і є люди, які, типу, дійсно перейшли, хтось там трошки покращив своє харчування, а ті, які, можливо, не перейшли, то як мінімум, вони кажуть, що в цьому щось є.
Клас! Угу.
Тому
Підозрівають.
що я з ними, буває, там, можу їсти виключно веганську їжу, і вони навіть самі там кажуть: друже, це реально класно робити дні веганства.
Угу.
І вони роблять дні веганства, або там в веганський заклад ми йдемо, вони собі там можуть наїстися нормально, і саме ключове, там, от мій друг каже: блін, я можу тут наїстися і не маю цієї важкості.
Клас.
Бо от вони наїдаються м'яса, я інколи це зі сторони бачу, як воно виглядає, і потім, а, блін, яка важкість, там запивають то кока-колою спеціально, щоб воно все швидше перетравилося.
М. Угу.
І потім постійна слабкість, ну і лібідо <laughs> може навіть понижуватись, тому що буквально ти стільки енергії тратиш на перетравлювання цієї важкої їжі, а це все знову ж таки нижні чакри, воно все зв'язано зі статевою системою, тобто ці всі внутрішні садяться.
Все просто тисне.
Тисне, і ти буквально стаєш більш такий сонливіший, лінивіший, і насправді через це лібідо, скоріш за все, впаде. Чим ти стаєш старший, там, допустимо, за 30 років, і ти ведеш такий образ життя, там твої, ну, півасики присутні, чіпси в твоєму житті, виростає пивний животик, і лібідо, скоріш за все, наоборот буде падати, і наоборот чоловік буде не могти в цьому плані.
Частіше. Угу. Тобто тут ще дійсно аспект довгострокової перспективи, бо всі в молодому віці, типу, молодці, красавчики, а потім, типу, це вже покаже.
Ну, так. За тридцяточку, якщо не ведуть здоровий образ життя, то будуть оці такі вилазити висяки, <laughs> так би мовити. Тому насправді треба на перспективу думати, якщо хочете, щоб у вас в цьому плані все було добре.
Угу. Дай 3 топ-поради чоловікам, як перейти на рослинне харчування правильно, як на ньому так бути, щоб затриматись надовго, і, можливо, як працювати зі своїми думками.
Ага, клас. Перейти, почнемо з цього. Насправді, це ще залежить від людини, від того, як ваше тіло, як ви за ним доглядаєте, але знову ж таки поступово. Для початку краще переходьте поступово, і я думаю, краще почати з антипаразитарочки.
Угу.
Тобто пройти антипаразитарочку, тому що коли є ця деструктивна мікрофлора, вам буде дуже важко, типу, позбутися від цієї деструктивної їжі. Тобто почистити натурально свою мікрофлору, це раз, і вже потім поступовенько позбавлятися від їжі тваринного походження. Тобто там в першу чергу від м'яса, від солодкого, від фастфуду, тобто те все, що найбільш деструктивне. І, ну, можливо, це кажу, знову ж таки, в кожного буде індивідуально, і це вже треба консультуватися краще. От можна з Марією, можна зі мною, тобто з іншими людьми, які в цьому компетентні. Але, ну, поступово відкидати, там, допустимо, потратити півроку, може менше, плюс-мінус, там, відкинути м'ясо, потім рибу, потім яйця, так далі і тому подібне.
Угу.
І робити це максимально плавненько в комбінації з голоданнями. Тобто робити розгрузочні дні. Раз в тиждень це буде надзвичайно полегшувати і допомагати. Тому що коли ви робите розгрузочний день, ви даєте відпочинок своєму шлунково-кишечному тракту.
А коли він відпочиває, наше тіло самозцілюється.
Так і є, так і є. Ось, це перше. Друге, ти казала, це як втриматись.
Як втриматися, як гарно себе почувати, як от збалансувати раціон.
Ну, це просто треба все-таки на початках їсти, кажу, багато бобових, там фасолька зі салатом, щоб було багато зелені, додати різні рослинні протеїни, це типу просто перемелене насіння там конопляне, чи гарбузове, чи кунжутне, Там, де є великий вміст клітчатки і білку, там чечевичку пророщувати, зелену гречку, там, де є насправді всі 8 незамінних амінокислот.
Угу. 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 Угу.
Горіхів на початку багато їсти, олії холодного віджиму теж багато вживати.
Але при цьому треба багато тренуватися теж. Мало просто їсти.
Ну, спочатку, якщо людина переходить, то кажу, це ще залежить від ситуації. Якщо худорлявий, то, можливо, багато тренуватись не потрібно.
Угу. Угу.
А якщо є жирок, лишня вага, то треба робити кардіонавантаження, щоб ви потіли і працювала лімфа. От тоді, в такому випадку так, але краще не робити багато фізичних навантажень, тобто зал, там піднімати велику вагу не варто.
Угу.
Краще багато бігати або робити кардіо, щоб ви багато потіли, там велосипед, так далі і тому подібне.
Ну, зі своєю. Угу.
Ось. І третє, останнє, повтори, будь ласка.
Як працювати з психікою і думками, коли от хочеться, типу, повернутися назад, кинути це все і сказати, нафіг воно все?
Угу. Угу. Ну, треба розуміти, напевно, найбільша і найкраща мотивація – це зрозуміти, якщо у вас вже є якась конкретна проблема, вона вас прям турбує, і ви хочете дійсно там стати підтягнутим, себе добре почувати, зранку просинатися бадьорим, включеним, і щоб у вас лібідо добре працювало, то це вас повинно найбільше мотивувати.
Угу.
І розуміти, що якщо ви, допустимо, вернетеся назад, то цього всього не буде, а буде тільки в цьому плані все погіршуватись.
Угу.
І це, напевно, найбільша мотивація. Наступне – це все-таки читати книжки, дивитися відео, різну літературу.
Угу.
Це вас буде мотивувати раз, а ви будете бачити просто людей, які отримали результат. По-друге, ви будете отримувати інформацію в деталях, вникати і розуміти, як це все працює там на анатомічному рівні, на клітинному рівні. І у вас буде вибудовуватися картина того, як це все працює на мікро, макро рівні, на клітинному рівні, так далі і тому подібне.
І від себе додам, оточувати себе однодумцями і людьми, які досягли результат в цій сфері.
Такими людьми.
Тому обов'язково підписуйтеся на наші інстаграми, підписуйтеся на мій канал, пишіть в коментарях свої запитання, свої інсайти.
Підписуйтесь,
Можливо, ми знімемо ще відповіді на них. Дякуємо вам за перегляд, дякую тобі, Богдан, за твоє інтерв'ю. Всім прекрасного дня.
розвивайтесь, будьте здоровими, підвищуйте своє лібідо, усвідомленість. Всім всіх благ.
До зустрічі. Опять.